двадцять сьоме травня. От хочу зазняти, який шикарний прийом получився. Е, вони так, сьогодні двадцять сьоме, це тридцять першого числа. Їх маю ізолювати, буде десятий день від прививки. Е, це треба порахувати, це приблизно запечатали. Е, так, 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 тридцять дев'ять личинок, не прийняли один, два, дві не прийняли з тридцяти дев'яти. Гарно відбудували. І це, думаю, того, що попало два дні погоди було на той момент. І взяток був непоганий із ріпаку. Е, але ця сімейка, бачу, е, саме менше принесла. Тут магазин наполовину тільки залитий тим нектаром. Є ось такі, що вже тут повністю залитий. Почали наполовину печатати. І тут е, половина десь залито, рамок п'ять. Ось шикарно, шикарно.